Подякував, що вони заспівали йому ті духовні канти, псальми, які він і сам написав, і музичну, і поезію до них, духовну. Залишив свого улюбленого співака, який переписував йому його праці, і низько вклонився йому, на що Сава Яковлев був дуже збентежений і сказав: «Отче, чи вам мені вклонятися? Це я маю вам вклонятися». Він дуже сердечно йому подякував і попросив, щоб він залишився з ним. І канти, які співали до цього співаки, які були, такі роздуми навіяли владиці. І він згадав своє дитинство, а народився він в Макарові на Київщині, на Україні любій, яку він безмежно любив. І в родині сотника Сави Туптала і дружини Марії. Родина була дуже релігійна, богобоязлива. Виховували дітей з любов'ю до Бога. І пізніше всі діти прийняли Три дочки, три доньки і син Данило прийняли монаший постриг.
Три дочки.
Він згадував природу України, він згадував своє дитинство. І так тяжко було йому на серці.
Стоїть явор над горою, все киває головою. Буйні вітри повівають, руки явору ламають. Буйні вітри повівають, руки явору ламають. А вербочки шумять низько, волокуть мене до сна. Тут Тече поточек близько, видно воду аж до дна. Тут тече поточек близько, видно воду аж до дна. На що ж мені замишляти, що в селі родила мати? Нехай у тих мозок рветься, хто високо вгору дметься. Нехай у тих мозок рветься, хто високо вгору дметься. А я буду собі тихо коротати милий вік. Так минет мене все лихо, щаслив буду чоловік. Так минет мене все лихо, щаслив буду чоловік.